Друзі, якщо у вас є домашній улюбленець, запрошуємо робити вигідні закупи на сайті MasterZoo. Для людей з порушенням слуху є спеціальні промокоди, унікальні комбінації літер та цифр, які дозволяють отримати знижку, замовляючи товари в інтернеті. Як застосувати промокод? Перше. Додайте бажані товари у кошик. Друге. У вікні «Кошик» в правому нижньому куті натисніть «Оформити замовлення». Третє. Під списком обраних товарів натисніть на текст, що у вас є промокод. Четверте. Введіть код у полі, що з'явиться. П'яте. Натисніть ОК, знижка застосується автоматично. Важливо! Промокод діє тільки на товари без знижки. Якщо хочете отримати ще п'ять відсотків додаткової знижки, зареєструйтеся в особистому кабінеті. Як перейти на сторінку реєстрації? Натисніть на іконку в правому верхньому куті біля вушка. У вікні, що з'явиться, натисніть «Реєстрація». Після заповнення полів прізвище, ім'я, електронна пошта та пароль натисніть кнопку «Зареєструватись».